Всім привіт! Сьогодні знову нас гукає до себе природа. Скільки цікавого навколо, і все це, діти, наша з вами рідна земля. А хто ж це нас чекає? Відгадайте загадку. Мій хвіст не відрізниш від голови. Мене завжди в землі знайдете ви. Правильно, дітки, це дощовий черв'як. Подивіться, яке миле створіння, який він беззахисний перед нами. Обіцяйте черв'ячку, що не заподієте йому шкоди. Подивіться, яке в нього тіло витягнуте, кругле, рожеве, на дотик слизьке. Він ніби складається з великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'яку вільно рухатися під землею. Якщо його покласти на долоні, то черв'як буде звиватися, крутитися. Його тіло дуже чутливе, він відчуває дотик, і йому це не зовсім подобається. Живе черв'як під землею, він дуже цікаво пересувається. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи землю через свій кишечник. Придивіться під ножки, зверніть увагу на купки землі. Це сліди роботи дощового черв'яка. А чого ж його називають дощовим? Правильно, велику кількість черв'яків ми можемо спостерігати саме після дощу. Після зливи вони виповзають на поверхню. Якщо вибратися їм не вдається, вони можуть загинути від задухи. Їсть черв'як гнили частинки рослин, опале листя. Все це потрапляє у його організм разом із землею. Дощові черв'яки дуже корисні для рослин, для землі і для природи. М'який ґрунт стає м'яким, тому що в ньому живуть дощові черв'яки. Прориваючи собі нірки, вони розпушують землю, збагачують поживними речовинами. Дощові черв'яки корисні для тварин. Вони потребують нашої допомоги і охорони. Ніколи не кривдіть цих красивих створінь. Пам'ятайте, вони живі і мають таке ж право на життя, як і ми з вами. На зиму дощові черв'яки зариваються глибоко в землю і там відпочивають аж до весни. Пам'ятайте, любі діти, щоб сади у нас цвіли, щоб літали журавлі, щоб пташки у нас співали і дерева підростали, щоб земля була у квітах. Бережіть природу, діти. Дякую за увагу!